Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні я зробила трішки покупок в АТБ і заходила в м'ясний магазин. Зараз покажу, що купила. У м'ясному магазинчику купила шість ковбасок, три зі свинини і три з курятини для гриля. Буду запікати, піджарювати на грилі. І там купила булочку, у них дуже смачна випічка. Разом покупки обійшлись мені в сто п'ятдесят дві гривні. В АТБ десяток яєць купила, подорожчали якось яйця, це видно вже до холодів дорожче стають. Овочі, фрукти купила, морквинку одну, нехай буде, поки не знаю, що буду варити, супчик чи борщик, але хай буде. Дві груші взяла спробувати, не знаю, які вони там в АТБ, вони, так я спробувала, тверденькі. То якщо смачні, то іще куплю. Для сина мандаринчики три штучки докупила, там у нього ще трішки є. Два помідорчики на салатик, бо вчора так і не робила, то у мене перчина ще є. Один лимон невеличкий, це син любить просто так їсти, а я в чай буду додавати. Набрала картоплі, зараз покажу, яка дуже непогана картопля у нас зараз в АТБ, ось така. Це зараз буду пюрешку робити, мабуть. І взяла трішки солоденького до кави, до чаю. Печиво вівсяне нещодавно купувала і мені дуже сподобалось, то повторила. І купила вперше ось такі вафельки від Рошен спробувати зі смаком кокосу та мигдалю. Дуже цікаво, які вони на смак, бо вафельки Рошен мені подобаються. Ну і ще була в аптеці, купила пластиночку фурациліну. Все ніяк не можу вихворітись. Син одужав, а я якось і сопливлю, і горло поболює трішки. То купила фурацилін для промивання. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!